Фармадол. Забудь про
І в сніданку гарячі новини станом на цей ранок, 17 листопада. Отже, президент України Володимир Зеленський хоче, щоб українські фахівці взяли участь у розслідуванні, міжнародному розслідуванні падіння крилатої ракети на території Польщі. Про це він заявив у вчорашньому вечірньому відеозверненні, підкреслив, що абсолютно вся інформація стосовно цього інциденту і всі ці подробиці і нюанси, якими володіє Україна, вона відкрита для наших партнерів. Давайте послухаємо більш докладно.
Українська позиція дуже прозора. Ми прагнемо встановити всі деталі, кожен факт. Саме тому ми потребуємо, щоб наші фахівці долучилися до роботи міжнародного слідства і щоб ми отримали доступ до усіх наявних у партнерів даних і до місця вибуху. Наша вся інформація в повному доступі. Ми даємо її партнерам ще починаючи з ночі, з тих перших годин, коли світ почав з'ясовувати, що сталося.
Ну і напередодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що відповідальність за падіння ракети на території Польщі несе Російська Федерація. Брифінг відбувся за підсумками термінового засідання послів країн НАТО, які зібрали у зв'язку з падінням в Польщі. За його словами, трагічний інцидент, ймовірно, стався саме через сили ППО, які захищали українське небо. Однак очільник Альянсу додав, що слідство ще триває. Послухаємо.
But let me be clear.
Я буду чітким. Це не вина Україна.
This is not Ukraine's fault.
Росія несе повну відповідальність, оскільки вона продовжує незаконну війну проти України.
Russia bears ultimate responsibility as it continues its illegal war against Ukraine.
Але ми не маємо ознак, що це була навмисна атака, і ми не бачимо ознак, що Росія готувала наступальні військові дії проти НАТО.
In the meeting.
Воєнний стан та загальна мобілізація в Україні подовжені. Напередодні Верховна Рада України підтримала запропоновані президентом закони та пролонгувала дію воєнного стану в Україні до 19 лютого. Водночас скасовуються осінні і весняні призови, однак продовжується загальна мобілізація ще на 90 днів, тобто до 19 лютого 2023 року. Воєнний стан і загальну мобілізацію парламент продовжив вже вп'яте з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До рідного Ізюму містяни можуть повернутися вже поїздом. Укрзалізниця відновила залізничне пасажирське сполучення на Харківщину. Перший потяг прибуває в деокуповане місто нині по обіді. Рейс виїжджає з Києва, а в Ізюм прибуває через Полтаву, Харків та Балаклію. Курсуватиме він щоденно о 22 годині 55 хвилин, а прибуватиме наступного дня о 12-й.
Важливий день сьогодні. Вже сьогодні судді поставлять крапку у справі літака МН-17. Засідання розпочнеться близько 15-ї години за київським часом. Тут зазначимо, що саме розслідування тривало аж 8 років. Підозрювані у причетності до трагедії – це Ігор Гіркін, Сергій Дубінський, Олег Пулатов та українець Леонід Харченко. Пасажирський Боїнг 777 малазійських авіаліній, що виконував рейс МН-17 з Амстердама в Куала-Лумпур, зазнав катастрофи на тимчасово окупованій частині Донецької області 17 липня 2014 року. На борту лайнера перебували 283 пасажири, 15 членів екіпажу. Всі вони загинули. Міжнародна слідча група дійшла висновку, що літак був збитий із російського комплексу «Бук», який ви бачили, як перевозили на архівних кадрах. Тільки що вирок у справі збиття МН-17 може стати першим випадком, коли суд ухвалить рішення щодо ролі Росії у бойових діях в Україні з моменту її вторгнення в Крим у 2014 році. Такі гарячі новини станом на цей ранок, 17 листопада. Це «Сніданок» далі буде.